Вітаємо! Станкомплект презентує новинку цього року – картонноріжучий верстат для виробництва картонних коробок. Моє ім'я Денис Гуровець, і це огляд новинки від K D T. V G вісім C один – автоматичний верстат для виробництва картонних коробок з листового гофрокартона, поперечне та повздовжнє бігування та різання гофрокартону згідно з програмою обробки. Компактні розміри верстата дозволяють встановлювати верстат в обмеженому просторі. Головна перевага верстата – це автоматична система подачі листового картону із вакуумною фіксацією. Верстат може обробляти листовий картон шириною від двохсот до двох тисяч чотирьохсот міліметрів, товщина картону від двох до десяти міліметрів, товщина пачки картону у автоматичній системі подачі до п'ятисот міліметрів. Гофрокартон завантажується за допомогою восьми конвейерних стрічок, через які картон фіксується вакуумом та подається у зону обробки. У зоні обробки вісім притискних роликів, які надійно фіксують гофрокартон у зоні різання. Зона обробки картону складається з шести повздовжніх та одного поперечного різально-бігувального агрегату. Агрегат має комбіновану систему, яка складається з одного ножа та бігувального ролика, встановлених на одній осі. Переміщення агрегатів за допомогою ременя та серводвигуна. Швидкість переміщення холостого ходу поперечного агрегата до ста п'ятдесяти метрів за хвилину, а повздовжніх агрегатів до дев'яноста метрів за хвилину. Система управління на базі промислового персонального комп'ютера та операційної системи Windows десять. Програма керування створена інженерами K D T та має інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, повна виробнича статистика та система діагностики. Модуль конструювання коробок дозволяє створювати різноманітні коробки та зберігати програму обробки. Також можливий імпорт файлів та підключення до вимірювальної станції V G вісім M два для використання в складі різноманітних автоматичних ліній від K D T. Верстат має неперевершену швидкість і точність. V G вісім C один підвищить якість пакування та покращить зовнішній вигляд вашої продукції. Також для замовлення доступна модифікація верстата з магазином для Z-картону від чотирьох до дванадцяти позицій. V G вісім C один для листового картону та багато інших верстатів є в наявності на складі. За детальною інформацією звертайтеся до менеджерів компанії «Станкомплект». Дякуємо за те, що були з нами. Не забувайте підписатися на канал, щоб не пропустити нові відео. А також долучайтесь до нас у всіх соціальних мережах. Посилання в описі. До нових зустрічей!